Добрий день, шановні глядачі. Пройшло 2 тижні з нашого експерименту. Получается у нас тут первое. І у нас що тут є? У нас тут є все, але в основному мух дуже багато. Це була просто ця, вон даже якісь пауки чи жуки. Це була просто без груші. Сейчас йдемо до груші і подивимося, що на груші. Так. Оп, оп. Угу. Так, ось. Ось наша груша. Ну, в принципі, воно одинаково. В основному мухи, ну, в принципі, і шершні хватає, трошки моль попадає. Ну, вот так. Одинаково. Получается. Тобто разницы нема. Можна все, що завгодно робити, да і все. Так, ну сейчас я обновлю это все дело, це повиливаю і нове залью. Бо щось шершней все більше і більше стало, треба трошки это дело приборкувати. Сподіваюсь, що експеримент свого роду удався. Я надіявся, що там, де груші буде більше, але виявилося, що нема різниці. Можна заливати все, що завгодно, і воно буде одне і те саме. Все, бувайте здорові, далі буде.